Доброго дня усім! І сьогодні хочу розповісти вам про гелеву пасту від компанії New Life. Адже щоб зберегти здоров'я зубів якнайдовше, потрібен якісний ефективний догляд. І от таким чудовим варіантом для ідеального догляду за ротовою порожниною є гелева паста. Формула цієї зубної пасти складається з комплексу цілющих рослинних екстрактів, які ефективно доглядають за порожниною рота, запобігаючи утворення грибків і бактерій, які і є основною причиною появи неприємного запаху з рота. До складу цієї пасти входять наступні компоненти. Це екстракт дуба, який прибирає пародонтоз, який прибирає кровоточивість десен, при стоматиті ефективний. Він зміцнює зуби, які хитаються, і зменшує запалення і біль. Також екстракт зеленого чаю в складі цієї пасти, який має антибактеріальну властивість, який зміцнює емаль, який протистоїть карієсу. Екстракт шавлії також є в складі, адже шавлія має протимікробну, протизапальну властивість, ефективна вона і при стоматиті, і при гінгівіті. Ефірна олія бергамоту також у складі пасти, оскільки вона є сильним антисептиком, вона має протизапальні властивості, вона прибирає нариви десен. Ну і також в складі цієї пасти є ментол, який надовго подарує свіжий подих і хороший настрій. Для того, щоб замовити гелеву пасту об'ємом 75 мл, і наша партнерська ціна, нагадаю, 98 гривень, переходьте у коментарі, я залишу там посилання.